Так порито. Це свіжа порита. Так, якийсь грибочок, я не знаю, що це таке. Ні, це так щось. Я думаю, що польський, ні, це не польський. Тут бачу сироїжечки. Подивлюся, ні, вони дуже поїжджені. Дуже, може та не погано, нічого. Подивлюся, до цієї підійде. Це біленькі сироїжки, хороші. Кажись, це польський, хай я подивлюся. Польський гарний. Так, що там бачу сироїжечку, подивлюся, яка вона. І вже вона погана. Ще подивлюся, чи є опеньки. Листя не можна нічого не побачити. Поки що я опенька ще не бачу ні одного. Який барвінок класний. Так, непонятно, що це. Опенячок. Опенячок. Перший опеньок в цьому році. Такий малюсенький. Тут лист, як його знайдеш? Це, напевно, ні, це не опеньки. Похоже, але не опеньки. Три тут стільки було опеньків. Цього року там видно не опенячний рік.